Цього тижня над Україною розташується поле підвищеного тиску. Очікуються короткочасні дощі та грози, а температура підвищиться на три-п'ять градусів. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Тиждень обіцяє бути спекотним, тож не забувайте про це та подбайте про свою безпеку, радять синоптики. За їх даними, сьогодні в Україні буде переважно без опадів. Лише у західних та північно-східних областях вдень місцями пройдуть короткочасні дощі та грози. Повітря прогріється до плюс двадцяти шести, плюс тридцяти одного. У західних областях буде трохи свіжіше – від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. п'ятого-шостого липня в західних, північних та більшості центральних областей пройдуть короткочасні дощі з грозами. Нарешті території буде без опадів. З середи температура по всій території України підвищиться на три-п'ять градусів, прогнозують в Укргідрометцентрі. У п'ятницю сьомого липня в Україні очікуються короткочасні дощі та грози. Лише у південно-східній частині буде без опадів. Температура у південній та східній частині вночі становитиме від двадцяти до двадцяти п'яти, а вдень температура підскочить до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти шести градусів. В західних областях вночі буде від дванадцяти до вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Нарешті території вночі від шістнадцяти до двадцяти двох, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти двох градусів. За даними «Погода Уніан», сьогодні на заході України очікуються дощі та грози, а стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. На півночі буде плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. У східних областях повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти одного градуса. В центральній частині України буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох, а на півдні температура підскочить до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти трьох градусів. В Україні на сьогодні, четвертого липня, оголосили надзвичайний рівень небезпеки. Про небезпеку виникнення лісових пожеж попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, надзвичайний рівень пожежної небезпеки переважатиме у чотирьох областях – Черкаській, Херсонській, Житомирській та Тернопільській. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.